Літню школу місцевого самоврядування, в якій взяли участь громадські активісти та працівники органів місцевого самоврядування з 16 областей України, днями провели у Тернополі.
Фактично з 2015 року у нас діє на постійній основі літня школа місцевого самоврядування, де ми збираємо як працівників органів місцевого самоврядування, так і депутатський корпус і громадянське суспільство для того, щоб навчити їх діяти правильно, діяти згідно закону і покращувати їхні громади до того степеню, щоб з них брали приклад. Ну, в Тернопільщині ми не вперше, бо минулого року ми проводили тут школу голів громад. Ми завжди радо повертаємося сюди, бо тут є що показати, тут привітно нас зустрічають як влада, так і бізнес, і громадянське суспільство.
13 серпня в рамках навчання учасники школи відвідали Тернопільський м'ясокомбінат, який переробляє агросировину, створює нові робочі місця, а відтак дозволяє менше залежати від експорту. Також учасники школи могли поспілкуватися з народним депутатом України Іваном Чайківським, який працює в аграрному комітеті.
Сьогодні така можливість була зустрітися з депутатським корпусом місцевих рад, з головами громад і поділитися тим досвідом, який ти маєш. Щоб Україна була економічно незалежною, ми маємо створювати сильні підприємства, сильні фермерські господарства, сильну переробку свою. Це мають створювати такі люди, які от сьогодні є на Тернопільщині, які беруть участь в даній програмі, які вчаться, які хочуть цього і хочуть такого розвитку.
Учасники літньої школи могли побачити, які особливості виробництва в нелегкий час війни.
Учасники могли побачити, як працює виробництво, да, виробництво в нелегкий час, час війни. Тобто ми в загальному показали закритий цикл виробництва, де від поля до прилавку переробляється повністю сировина.
Таке підприємство, воно є хороший приклад і такий зразок для масштабування в інших регіонах. Багато хто сьогодні з учасників, які сьогодні були, вони дивилися таким подивом, тому що в багатьох регіонах насправді агропромислове підприємство – це комбайн, який скосив якусь територію, комбайн поїхав у гараж, люди лишилися без роботи, територія лишилася без грошей. Тому такий приклад, коли тут все переробляється і максимально те, що можна переробити тут, воно тут і переробляється і створює додану вартість, є дуже важливий, в принципі, для місцевого економічного розвитку.
З початку війни вже близько 15 автомобілів для захисників на фронт відправила команда Івана Чайківського. Днями на передову поїхав ще один автомобіль. Перед відправкою машини її обладнали тентом, перефарбували та облаштували відповідно до воєнних потреб.
Дуже багато передається легкових автомобілів, а є такі моменти, господарські моменти, де потрібно мати і отакі великі автомобілі, як цей КАМАЗ, для того, щоб щось підвезти, щось забрати. Тому цей автомобіль був придбаний нашими підприємцями, відреставрований, відремонтований.
Важливо, щоб наші захисники були забезпечені відповідною технікою. І саме головне, щоб вони відчували підтримку людей, адже вони захищають наші кордони від ворога. Цього разу ми передаємо вантажний автомобіль. Як ви можете бачити, ми його пофарбували в відповідний колір, встановили тент, встановили лавки.
Він буде виконувати логістичні функції в умовах бездоріжжя, він буде служити для перевезення вантажів, для перевезення людей.
Автомобіль завантажили продуктами, інструментами для щоденного використання та іншим потрібним інвентарем.
Тут у нас і сухе молоко, і батончики зернові, які дуже добре військовим покласти в кишеню, і десь на довгі тривалі періоди можна відходити далі і ними харчуватися. Тут і супи, концентрати супів, які можна розводити трішечки водою, і вони вже фактично готові до використання. Тут також є і смалець, тут також є і генератори, бензопили.
Відвезли й особисті передачі для бійців, в них те, що хлопці сьогодні особливо потребують.
За ці місяці війни ми дійсно багато дуже допомоги передали нашим військовим. Ця машина для мене особисто є важливою, тому що разом з загальним грузом переїдуть пакунки і для моїх земляків. Ми часто спілкуємося з нашими земляками і стараємося передавати їм саме те, що потрібно, ті речі, які їм необхідні. Тому в цю машину ми загрузили якраз речі, які закупили спеціально по списку, який нам було замовлено.
Військові хочуть якнайшвидше звільнити Україну від ворога та мають відчувати підтримку від областей, які в тилу. Саме тому команда Івана Чайківського не припиняє допомагати нашим захисникам. Як підготовлені укриття тернопільських шкіл та вишів до нового навчального року разом з владою області перевірив перший заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко. Він побував на Тернопільщині 16 серпня, а серед закладів, які оглянули, школа у селі Лозова Байковецької громади.
Впевнений, що заклади освіти Тернопільщини готові до початку нового навчального року, завдячуючи і керівництву області, завдячуючи і нашим освітянам, які себе проявили дуже, от ви бачите, як тут креативно все зроблено, як креативні творчі люди, які вболівають за те, щоб діти наші українські пішли до школи, для того, щоб вони не втратили цей дорогоцінний час. І ми відвідуємо майже всі регіони України, вже відвідали. Готовність є різною. Ну, наприклад, те, що я бачив, так, то Тернопільщина виглядає набагато краще.
У Лозівській школі навчається близько 300 дітей, проте протирадіаційне сховище тут чимале, воно може помістити 500 людей.
Все ж таки хотілося б закликати, для прикладу, жителів цієї громади про те, щоб діти навчалися офлайні. Тут є 300 навчаючих дітей, які навчаються в цьому закладі. А цей, скажімо, сховище, навіть можна назвати його протирадіаційним, як воно є по документах, воно вміщує близько 500. Тобто ми розуміємо, що є запас небезпеки життю для дітей не повинно бути такої, якби це було просто в простому навчальному класі.
Зараз у школі завершуються роботи з облаштування укриття, аби учні під час тривоги були в повній безпеці.
Ми завершуємо ту роботу підготовки цього укриття, щоб на випадок повітряної загрози Дітки були у безпеці. Безперечно, який спосіб навчання будуть визначати батьки разом з педагогічним колективом, але ми робимо все для того, щоб дати можливість навчатися офлайн.
Протягом дня представники влади разом з заступником міністра планують оглянути укриття шкіл та вишів Тернополя.
Працювати у час війни – необхідність, адже Україні неабияк потрібна стабільна фінансова підтримка громадян. Щоб підсилювати економіку, компанія «Агропродсервіс» справляється з усіма труднощами, які створює війна. Наприклад, одна з її молочних ферм продовжує працювати, платити податки, надавати робочі місця та забезпечувати українців молоком екстра класу.
В даний час дуже такого молока мало є, бо тому що це треба спеціальна технологія, спеціальні апарати, спеціальна апаратура, яка повинна давати ото молоко. Значить, це правильно підібраний раціон, який, до речі, складає головний технолог, який від того раціону саме перше береться нормальне молоко. І потім догляд, доїння через апарати, через фільтри різні, через охолодження. І тому то ми маємо, згідно результату, маємо екстра молоко.
Для того, щоб молоко було безпечним для вживання, його перевіряють двічі на день спеціальними приладами. Також кожних 2 тижні продукт відправляють у державні служби перевірки.
Ми на місці перевіряємо на антибіотик, чи немає антибіотика не присутній в молоці. Перевіряємо кожну корову. Ми також робимо аналіз на жир, білок і аж тоді відправляємо на молокозавод.
Ця молочна ферма – одна з кращих в Україні. Рейтинг ферм визначається за кількістю надоїв молока.
Тваринництво повинно бути на кожній ділянці людини. І от своєю працею ще раз ми доказуємо тим, що ми є надійний тил. І от такий спосіб допомагаємо от нашій армії перемагати нашого ворога.
На фермі запевняють, що українці цього року будуть з молоком.
Збір цибулі завершує одне з підприємств компанії «Агропродсервіс». Вирощуванням городини у великих кількостях підприємство раніше ніколи не займалося. Проте через складну ситуацію в країні господарство взялося за різні овочеві культури, зокрема й цибулю, аби забезпечити врожаєм не лише Тернопільщину.
У зв'язку з ситуацією в країні, з війною, ми вирішили садити, щоб була городина. Херсонщина, воєнні дії проходять, а в основному городина вирощувалася там. От. І прийняли керівництво рішення, що треба садити.
Агровиробники відзначають високу врожайність цибулі цього року.
Було посіяно 4 гектари цибулі. То давно не займалися цибулею, бо, як правило, вона завозилася.
4 гектари і вирощено всього буде на загально десь 63 тонни цибулі, це по 15 тонн з гектара.
Працівники агропродсервісу кажуть, що робота є важкою, проте готові й надалі працювати, аби Тернопільщина та інші регіони України були забезпечені якомога різноманітнішою городиною.
Треба сіяти її, потім треба полоти, треба обробляти. Та що, наробили ми на тій цибулі трошки. Мали ми садити, бо війна почалася, і щоб мали спожити її, щоб і на війну, і людям.
Підприємству залишилося зібрати ще орієнтовно 7 тонн цибулі. Після завершення робіт більшість врожаю використовуватимуть для консервацій, які відправлятимуть в тому числі і в східні області України.
Ну, цінна, тому що людський там, ні організм, ні зір, ні нюх не може відчути на відстані, де може перебувати якийсь зниклий. Собака має дуже хороший нюх, вона може вловити з повітряними масами запах людини.
Команда кінологів Західної України проходила навчання за курсом методу Аркон. Навчання проходили в країні Португалія. Собака повинна була знайти на різних глибинах, на різних висотах умовного постраждалий, якого ми попередньо ховали, без відома собаки, без відома провідника, який буде зараз з цією собакою виходити на роботу. На даний момент Фіона перша собака, яка є сертифікована в Україні. Зараз ми зробимо тренувальний пуск для того, щоб ви побачили, як працює собака в реальних умовах. На даному етапі собака шукає, тобто вона не бачила, де я, вона не знає, де я. Вона обшукує територію, відповідно, вона знаходить потерпілого і голосом позначає, де його місце. Тобто, де він знаходиться, і чекає до моменту, гавкає до моменту, поки підходить провідник.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.